Усім доброго дня, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас на огляді лот штани карго. Подивимося, що попадає на столі у нас Елька, Бершка, так, ікс ел, Бершка, Зара, ікс ел, так, ікс ел, а можливо і два ікс ел, так, гірчичні, Елька, Таймзона, Елька. Ну, майже всі йдуть з боковими кишенями, багато з них на манжетах. Так, Zara, Елька, ейч енд ем, ікс ел, легкі. Так. American Today, прошиті, Елька. Так. Елька. Давід Мода, легкі. Так. Елька, легкі, робляться шортами. Елька з боковими кишенями. Так, легкі. Трошки приберемо. ікс ел, легкі. Елька на манжетах. Елька. Елька плащівка на резинці. Елька. Бокові, бокові кармани сховані, коліна посилені. Елька. М-ка. Легкі, робляться шортами. Елька. Легкі, робляться шортами, бріджами, легкі. Так. Ось такі. ейч енд ем, М-ка на манжетах. Зара, М-ка, М-ка, коліна посилені. М-ка, максимально легкі, робляться бріджами. Елька, М-ка, власні. Джек Джонс, М-ка, Denim Project. Останні ось такі подивимося.